Казка називається «Іванко та пригоди з зайчиком». Одного разу хлопчик на ім'я Іван йшов зі школи. По стежці, якою кожен день проходив хлопець, він побачив зайця. Тваринка лежала на землі, не рухаючись. Іванко був дуже добрий та співчутливий, тому й не зміг пройти повз. Хлопець, побачивши таке, одразу взяв його з собою і повів на роботу до своєї мами. Його мама була ветеринаром, тому без метушні допомогла зайцю. Коли тваринка прокинулась, він заговорив. «Ой, дякую, що врятували мене. Без вас я б не вижив». «Що, ти розмовляєш?» – сказали вони в один голос. «Як таке може бути? Чому ти розмовляєш?» – все допитували і допитували зайчика. «Так, я розмовляю, як і всі, але я не можу второпати, як ви мене розумієте?» «Я колись читала легенду, – почала мама, – про те, що якщо відновити життя тварини, будеш її розуміти. Але я гадала, що це все вигадка. Хіба таке справді може бути?» «Може, може, – сказав зайчик. Нам теж таку байку рідні розповідали». «Ні, я в це не вірю», – стояв на своєму Іван. «Але зараз же ти зі мною говориш. Коротше кажучи, як би там не було, дякую за допомогу. Якщо вам знадобиться моя допомога, я живу там, де ти мене знайшов, ну або неподалік. Кусти бачив? А біля них дерево бачив? Ось в тому дуплі я й мешкаю. До зустрічі», – попрощався зайчик. «Бувай», – попрощалися син та мама. На наступному тижні Іванові знадобилася допомога. Хлопець загубив свій браслет. Він розгубився, тому й пішов до зайця. «Привіт, мені потрібна твоя допомога», – сказав Іванко зайчику. «Здоровенькі були. Що сталося?» – запитав зайчик. «У мене сталася біда. Я загубив браслет. Ось цей?» – показав заєць на прикрасу. «Так, а де ти його знайшов?» «Біля мого куста. Дякую велике, я б без тебе пропав». «Нема за що, добро завжди повертається».